Служіння продовжиться. Тому, будь ласка, діти, проходьте вперед. Це той час, коли ми будемо за вас молитися. Давайте всі станемо на ноги і помолимося за наших діток. Любий наш Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе, щоб подякувати Тобі за сім'ї, які Ти нам дав, за дітей особисто хочемо особливо подякувати Тобі, Господи, бо це для нас є радість, бо це для наше майбутнє, Боже. І ми радіємо тому, що вони з нами знаходяться тут, що Ти торкаєшся їх сердець, що Ти навчаєш їхньому, їх своєму слову, Боже, і ми віримо, що це слово може їх спасти і зберегти від гріха, від всякої глупості, Боже, і від смерті. Боже, ми просимо, щоб Ти благословив зараз, коли вони підуть на урок недільної школи, просимо, благослови їх вчителів, благослови, Господи, всіх вчителів і загальноосвітніх школ благослови вчителів, і наших діток благослови, щоб вони завжди були прикладом віри, любві, якоїсь мудрості, Господи, навчай їх цьому. Зараз на цьому уроці через Твоє Слово торкайся їх сердець. Ми Тобі щиро дякуємо, що Ти нас чуєш. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.